Я маю знати все, що тобі відомо про банду Вінтерхіл. І насамперед про твого колишнього боса і втікача на ім'я Джеймс Вайті Балджер.
Почнемо. Джим починав з вуличної банди. Він розумний, дисциплінований.
Добре бий. Так, аби не встав, бо якщо встану, я тебе з'їм.
І раптом став авторитетом. Знаєш чому? ФБР дозволило.
Я виріс із Джиммі і його братом Біллі. Сенатора такі зв'язки на все життя. Твій брат плаває у темних водах.
Справа Джиммі, це справа Джиммі.
Усім потрібні друзі. Навіть Джиммі. І навіть тобі. Я допоможу тобі, Джиммі, а ти мені. Це коаліція.
Нехай ФБР воює за нас, а ми робимо, що захочемо.
За успіх.
Це лише старт.
Бум!
I jump to the sky for my people. I walk through
Балджер дурить нас. Водить за носа.
Tell me not
Ми загрозли. І він це знає.
Come around me telling me I changed.
Боже, поможи нам.
Чому ніхто не може прижучити Вайті Балджера? Він причетний до кожного злочину в місті, а бюро каже, що він чистий.
А що Балджер зробив?
У вас усе гаразд? Та він злочинець.
I'm not the trash can, not the last man at the finish line now.
Я не давала тобі права таке казати.
You can just follow and push around. I'm not the In the haystack that you finally found.
Ти змінився.
This ain't no free rent. Come up with your tent, you ain't tie me down.
Якщо він дасть мені слово, він його дотримає.
Oh, till it's gone. Oh, till it's gone.